Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Бадьорий настрій, але не дуже легкі часи зараз у нас. Михайло Чаплига, правозахисник, громадський діяч, політолог, зараз з нами на зв'язку. Поспілкуємося про поточну ситуацію і, зокрема, що нам робити із важкою ситуацією, яка склалася зараз практично по всіх містах України у зв'язку з відімкненням електроенергії, вимкненням. Як нам готуватися і, можливо, якісь ми маємо прийняти і для себе, і в наших міжнародних стосунках політичні рішення. Пане Михайле, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Як ви вважаєте, чи маємо ми якісь дійсно дієві механізми для того, щоб хоча б підготуватися до, по-перше, такої важкої зими, по-друге, до можливих не тільки віялових, а й взагалі відключення електроенергії? Ось буквально напередодні голова військової цивільної адміністрації Київщини заявив про те, що, можливо, Київ відключать від електромереж на кілька тижнів. Це патова ситуація насправді. І до чого це може призвести?
Ну, дивіться, простих рішень не буває. Магія простих рішень – це <laughs> в мій любимий Трускавець. А, на жаль, зараз ми знаходимося в ситуації, коли, ну, очевидно, єдине, що ми можемо зробити, це ухвалити вірні кадрові рішення. Річ в тім, що невходження до періоду зими було відомо ще на початку серпня. Ще тоді е, депутат Кучеренко, я, багато інших експертів в енергетиці казали про те, що або вся ситуація повинна розрішитись, ну, або до листопада, або до кінця листопада, тому що жодних варіантів входження в зиму просто не існує. І не по причині обстрілів з боку Російської Федерації, а по причині, ну, є таке російське слово, розгільдяйства е, уряду і державних компаній, які повинні були це забезпечувати. В той час, коли вся Європа вже як мінімум два місяці активно скуповувала все, що бачила, включаючи нафту, вугілля з ЮАР там і не тільки, газ е, закачувала і, і багато-багато іншого, наш уряд на початку серпня лише думав про те, чи треба, і точніше, чи коли треба зібрати робочу групу зі створення робочої групи про підготовку до зими. Е, ну, власне, зима прийшла, е, фактично, і е, вона е, ну, стала гіршою через те, що росіяни почали бити по енергоінфраструктурі. Але треба розуміти, що і це було прогнозовано, і треба було розуміти це ще влітку. Багато експертів, в тому числі і я, казали про те, що це неминуче. Ну, я тоді назвав це словом катарсис, багато хто сміявся, але всім було зрозуміло, що заводи, які е, ремонтують нашу техніку, заводи, які виробляють військову техніку, вони працюють від світла, ну, від електрики. А відтак, для того, щоб їх зупинити, необхідно вдарити по електриці.
Е, крім того, е, давно вже казали, що якщо Росія хоче перемовин, а вони неможливі в площині Росія-Україна, е, з одного боку, тому що Росія не вважає Україну суверенною і через це почала війну, відтак вона вважає Україну проксі Сполучених Штатів і хоче говорити напряму, а з іншого боку, в законодавче поле України було введено пряму заборону на перем-, будь-які перемовини з Путіним. Е, фактично це означає, що площина ер еф о а закрита, і єдина площина – це перемовини прямі Росії, Сполучених Штатів за участі е, Пекіну, а можливо там і інших країн, ЄС, там, ну і так далі. Для того, щоб це стало можливим, необхідно перевести е, гуманітарну площину на перший план, а військову відвести на другий. При цьому не дати в повному обсязі фінансову допомогу, від якої ми залежимо на сто відсотків, і не дати в потрібному обсязі військову допомогу. Власне, це було спрогнозовано ще в серпні, на початку серпня місяця, і жодних проблем з тим, щоб підготуватися до таких е, ситуацій, не було. На жаль, е, мушу констатувати, що ми не були до цього готові, е, і вже зараз ми маємо заяву ДТЕК про те, що немає достатньої кількості трансформаторів, а для глядачів треба зрозуміти, що таке, як працює взагалі оця батарейка, назвімо її електрика. Да? Тобто є генеруюча потужність. Генеруюча потужність, вона складається з двох складових. Це є постійна складова, це атомна енергетика, нею не можна маневрувати. Ну, коли ви там, наприклад, з вечора або зранку більше е, потребуєте електрики, а вночі менше. Ну, а атомною не можна зробити більше-менше, вона постійно працює. Тому є інша складова, називається маневрова. Маневрова складова – це означає, що вона може більше виробити або менше, в залежності від того, скільки потрібно електрики нам. Маневрова складається з теплової, ну там вітро, там і так далі. Далі основне – це теплова, яка працює або на вугіллі, або на газу, чого в нас немає. І політика уряду була досить неграмотна в цьому питанні. А, а інша – це гідро, це вода. Тобто виробляється, ну, на гідроелектростанціях. А, крім того, значить, біля кожної генера-, генерують, ну, кожна генеруюча потужність, вона має трансформаторні підстанції. Тобто ті, які е, цю електрику, ну, скажімо так, запаковують і відправляють по дротах кудись. Ці дроти, по яким е, ця електрика йде від генеруючих е, потужностей до міст, наприклад, е, вони м, досі не декомунізовані, е, ну, мається на увазі, не вкрадені. Е, генеруючі потужності були декомунізовані в приватну власність досить давно, а оскільки ніякого прибутку або зиску з транспортування, ну, тобто з цих ліній електропередач, немає, одні збитки, ну, їх не сильно хотіли декомунізувати, тому що воно нікому не потрібно. Але виявилося, що за тридцять років їм, їх ніхто нічого їм не робив, бо комуністів вже давно не було. І вони, ну, на жаль, вони не в тому стані, в якому вони могли би перенести війну. Росіяни що робили? Вони били не по генеруючих, вони били по трансформаторам. Це саме дороге, але відновлюване.
Проте запасу необхідних трансформаторів достатньої кількості в нас немає. Більше того, в нас не було зроблено жодних е, фортифікаційних е, заходів щодо захисту оцих підстанцій трансформаторних. Ну і багато-багато інших речей. Е, що б треба робити зараз? Ну, дивіться, першого числа, абсолютно прогнозовано, пішов у відставку з високою гордо піднятою головою пан Вітренко. До речі, пішов він у відставку, а не в суд. Ну, я, я не знаю, чи, чи я можу що ще пояснити.
Ви знаєте, він пішов ще й на тлі невеликого такого скандалу, тому що, наскільки відомо, НАФТОГАЗ доручи, ще при його керівництві доручив відключити Трипільську ТЕЦ від газопостачання. І більше того, ця Трипільська ТЕЦ забезпечує місто Київ і Київську область ем, енергією. Тобто ми мали би, в принципі, таку ж саму ситуацію, яку прогнозують зараз у військово-цивільній адміністрації. Пан Клименко прогнозує.
Так. Дивіться, і не тільки це. Давайте тоді розвинемо і цю думку. А, свого часу уряд доручив Нафтогазу, доручив е, закачати у сховища досить велику кількість газу. Там було дві цифри. Одна була, здається, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять мільярдів кубів, е, це мінімальна, а треба було, здається, сімнадцять е, за вимогою уряду. НАФТОГАЗ не зробив ні того, ні другого, і по факту на зараз, здається, щось в районі чотирнадцять. Після цього почалися дійсно ці скандали з тим, що е, наш НАФТОГАЗ, повірте, не Путін, а наш НАФТОГАЗ не давав газу е, на Трипільську ТЕЦ, і вона не виробляла електрику. Для цього не треба ракети Путіна. Тобто все було зроблено своїми руками. Е, ну і попередньо скажу одразу, що не закачали цей газ. Після чого було виплачено приблизно трьохмільярдну, ну, премію всім працівникам Нафтогазу, після чого е, керівник Нафтогазу е, з гордо піднятою головою пішов у відставку, що означає, що йому будуть ще як мінімум рік, ну треба дивитися статут, виплати, е, оскільки це політичне рішення. Ну і е, після того, як він порадив нам перейти на дрова е, кізяк і вітряк, е, очевидно, що з хорошою премією, е, з гордо піднятою головою можна удалитися на Кайманові острова, де, в принципі, всі гроші, очевидно, і храняться. От приблизно, що відбувається в нас. Зміна менеджера, на жаль, вже нічого особливо не допоможе. По одній простій причині, що сама наявність Нафтогазу, як прокладки, вона є вбивчою для країни. Єдиний аргумент, який був ще приблизно роки півтора-два тому, коли фахівці вимагали забрати цю корупційну прокладку імені Кучми, е, забрати, щоб її не було і е, уряд міг нормально керувати країною, Була, був аргумент, що юридична особа «НАФТОГАЗ» є стороною у Стокгольмському арбітражі, за який, до речі, менеджмент «Нафтогазу» отримав з бюджету величезні премії, при цьому нічого не зробивши, бо все зробили аутсорс-юристи, яким заплатили, знову ж таки, за їх роботу.
Е, тепер вже цього кейсу немає, а нафтогаз все ще є. І несе, очевидно, золоті яйця тим, хто несе. Е, ідемо далі, щоб ви зрозуміли всю повну вже, що називається, картину. <clears throat> Щойно росіяни, а вони якось дивно наносять удари. Вони наносять удари не по генерації, тому що удар по машинному залу і по генерації означає, що фактично мінімум півроку не можна буде нічого відновити. Але вони спочатку вдарили по розподільчих е, потужностях, причому розподільчих потужностях спочатку теплогенерації, а на другому етапі гідрогенерації. Ну, очікуємо, що буде на третьому етапі і на четвертому. От, е, <clears throat> а тепер, оскільки немає маневрових потужностей, це означає, що в пікові, е, пікові години споживання ми повинні звідкись брати електрику, а в непікові ми повинні кудись її скидати. Ми знаходимося в єдиному, е, в єдиній системі з Євросоюзом. Пам'ятаєте, ми переключились. Так от, в пікові частини електрика не може йти в землю, вона кудись перетікає. І якщо вона кудись перетікає, то є облік, і хтось отримує приватні, підкреслюю, гроші за це. Е, в непікові години, е, точніше, в непікові вона йде, а в пікові години ми повинні забрати електрику, тому що маневрувати ми можемо тепер не тепло і гідрогенерацію нашою, а виключно за рахунок Є С, куди ми скидаємо надлишок, а потім купляємо. Скидаємо за гроші, які йдуть в приватну кишеню, бо в нас е, генерація приватна. А, а коли ми купляємо, то з державної кишені, тобто з вашої, ідуть гроші, знову ж таки, приватній генерації. Розумієте? Тобто подвійне збагачення на тому, що відбувається. А, і ви мені задаєте питання, що, що делать? Ну, хто виноват і що делать, питання вічне. А, єдине, що я можу сказати, очевидно, що треба зрозуміти превалювання державних інтересів над приватними, особливо під час війни. Треба зрозуміти, що прокладки – це була розкіш, яку могли собі дозволити багаті люди у владі, олігархи і так далі до війни, а не під час війни. І треба ці прокладки знімати, а не міняти крісла або там стільці в тому будинку. І треба зрозуміти, що е, є таке поняття, як мобілізаційна економіка. Це коли, е, ну не обов'язково все для фронту, але мобілізаційна економіка означає, що держава входить в управління тими ресурсами, які колись за три копійки були віддані у приватне керування. А тепер це потрібно для держави, тобто монополії. Ми повинні зрозуміти дуже просту річ. Якщо в нас немає грошей, а нам не хочуть їх давати, то, очевидно, треба зрозуміти, а яку цінність ми маємо. Ми маємо цінність збіжжя. Збіжжя, ну, тобто зерно, продовольство і так далі. А чи воно належить Україні? Хороше питання. А чи земля належить Україні? Я хочу нагадати, як було розпродано землю іноземцям.
Е, і, ну, вона і так була, в принципі, в їхній е, опосередкованій власності, але тим не менше. Як ми знищили село, тому що транснаціональна корпорація, яка приходить вирощувати збіжжя, їй не потрібне село, це дрібнота. Їй не потрібні фермери, тому що їм все одно не буде куди дітись. Вони або за три копійки віддадуть трейдеру, або просто помруть е, в боргах. От і все. От. І держава закривала очі на це все. Зараз все продовольство без обробки, підкреслюю, без. І зі зменшеним П Д В вивозиться під вигуки «Ура!» вивозиться з України. Ну, звичайно, бо це не наша власність. Це власність транснаціональної корпорації, вирощена на колись нашій землі. Але чи не час державі згадати про те, що держава живе з переробки? Не Туреччина, а ми. Тому що те збіжжя, яке вивозиться один кілограм з України і сто кілограм з Росії, перетворюється на муку, ще раз підкреслюю, сто з Росії, один від нас, у, на муку у Туреччині, а потім від імені Туреччини продається як турецька мука. Питання, а в Україні щось не так? Чи нам пороблено? Чому не ввести величезний податок на вивіз необробленої сировини? Як з надр, так і з збіжжя. І це час замислитись над цим. Тоді, повірте, будуть і кошти, буде і все. Тому що з таким підходом ми почнемо коригувати особисто не транснаціональні корпорації, не якийсь зовнішній ринок. Ми будемо впливати на ціни продовольства в Європі. І тоді ми зможемо бути суб'єктними у торгівлі і розмовах з Європою і на світовому ринку. Не транснаціонали, підкреслюю, а держава Україна. І багато інших сфер.
Ну, от ви, от ви згадали про те, звідки брати гроші. От є дані за жовтень місяць по доходам. Це дані від Верховної Ради. Там розглядалося, хоча ми цього не бачимо, що там розглядається. Трансляції нема Верховної Ради. До сих пір, до речі. Е, доходи за жовтень по митниці тридцять два і чотири десятих мільярди гривень, податково п'ятдесят три і три мільярди гривень, Нацбанк двадцять п'ять мільярдів гривень. Тобто сто одинадцять е, мільярдів гривень. Це без кредитів і грантів. Якщо додати туди кредити і гранти від міжнародних партнерів, це десь біля ста тридцяти чотирьох мільярдів ще зверху. Тобто двісті сорок п'ять мільярдів до бюджету за жовтень. Знову ж таки, в першу чергу, це дякуючи нашим західним партнерам, які дають кредити і гранти. Поки що дають, я так розумію.
Розумієте, в чому вся справа? Це зовсім не ті цифри, про які ми можемо говорити. Я просто хочу, щоб, ну, розумієте, пересічним людям сказати мільйон доларів. Це багато чи мало? Для однієї пересічної людини мільйон доларів це, напевно, вистачило б навіть онукам. Ну, комусь так здається. Для держави Україна цифри менше сімсот, сімсот мільярдів доларів – це три копійки.
Я хочу нагадати кейс Греції. Там було більше сімсот мільярдів набагато. Так от, кейс України – це ще більше, ніж сімсот мільярдів. Коли вам говорять про п'ятдесят мільйонів, вибачте, це один раз пообідати. п'ятдесят мільйонів. Якщо говорять про п'ять мільярдів, ну добре, це місяць пообідати. Це більше нічого, пообідати, навіть не поснідати. Просто пообідати місяць. Тому, коли ми говоримо про гранти, допомоги і так далі, треба розуміти, що це подаяння. Це подаяння, це не гранти і не допомоги. Більше того, частина з них іде в кредит. А тепер в мене виникає питання. Скажіть, будь ласка, а Міністерство фінансів щось зробило для того, щоб ми могли сказати своїм дітям, що після перемоги ми будемо вільною країною? Що було зроблено? Давайте відкриємо бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Проект. І що там написано? Там написано, що, е, якщо я не помиляюся, п'ятдесят, зараз вам скажу, п'ятдесят, здається, відсотків, п'ятдесят відсотків бюджету піде на обслуговування зовнішнього боргу, тобто кожна друга гривня під час війни, підкреслюю.
Це ви зараз говорите про бюджет двадцять третього року?
А так, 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 так. А е, кожна, е, здається, значить, п'ятдесят відсотків це те, що ми на обслуговування, і сорок відсотків це е, запозичення. Тобто сорок відсотків доходної частини це прогнозовані, підкреслюю, запозичення, а п'ятдесят відсотків це заплановані виплати. Причому не нам. Скажіть, будь ласка, а, ще бодай один рік такого, то наскільки десятиліть вперед будуть продані наші діти і онуки разом з їхніми органами? Я вже мовчу про землю і про все решта. Чи таку перемогу ми хочемо? А що було зроблено Міністерством фінансів? Кому служить міністр фінансів? А кому служить ен бе у? Скажіть, будь ласка, а, яка бісова сила забороняє ен бе у, якщо це національний, ну він не національний, це жарт, звичайно. Національний банк України ніколи не належав і не належить Україні, запам'ятайте це. І е, єдина країна, яка це зробила, підпорядкувала собі в Європі, це Угорщина, а не в Європі, ну або частково в Європі, це Туреччина. І вони були наказані міжнародними друзями і партнерами за це дуже сильно в фінансовій сфері. Так ось, наш Національний банк почав гонку з нашим Міністерством фінансів. Уявляєте собі, права рука посварилась з лівою. Для того, щоб залучати кошти, необхідно випускати облігації. Ну, тобто О В Д П, це у нас називається, піраміда. Так от, Міністерство фінансів друкує облігації, їх викупляє Національний банк і робить пряму емісію. Ну, ви ж розумієте, що це, по суті, пряма емісія. Але для залучення інших коштів не з Національного банку, вони випускають облігації, які можуть купити внутрішні або зовнішні так звані інвестори. Так звані.
Е, ці гроші можна пустити в економіку. Е, уявіть собі, що Міністерство фінансів випускає їх під п'ятнадцять відсотків, а такі самі Національний банк з гарантією, трошки більшою, ніж Міністерство фінансів, випускає під двадцять відсотків. Скажіть, будь ласка, в кого ви візьмете? Звичайно, що ви підете до Національного банку, тому що там відсотки більші. В такому разі виходить Національний банк, конкурує з Міністерством фінансів. Дуже грамотна позиція. Добре. А якщо це бере Національний банк, ну, але ж він дає комерційним банкам рефінанс. А тепер уявіть собі, комерційний банк, наприклад, ми з вами, сидимо і нічого не робимо. Ми е, отримаємо від Національного банку рефінанс, ну, тобто просто гроші надрукували і дали нам. Куди ми ці гроші використаємо? Звичайно, ми тут же підемо в Національний банк і віддамо ці гроші під двадцять відсотків їм же. І нічого робити не буде. Раніше в цій схемі е, приймав участь, е, приймало участь Міністерство фінансів. Вони мали свій відсоток. Тепер зараз Національний банк викинув з цієї схеми Міністерство фінансів. Схема лишилась. Скажіть, будь ласка, навіщо працювати? Покажіть, покажіть, будь ласка, як працює реальний сектор економіки. Його не існує. Коли ми говоримо, говоримо про митні там збори і так далі, і так далі, це все добре. Мито – це те, що на імпорті, розумієте? А нам треба своє виробництво. А для того, щоб було своє виробництво, Національний банк повинен гроші вкладати в реальний сектор економіки. Покажіть мені той банк, який сьогодні вкладе в реальний сектор. А якщо і вкладе, то під які відсотки? А навіщо це робити, якщо можна грати на фінансовій схемі з Нацбанком? От ви мені задаєте питання, що далі і як робити. Ну, знаєте, е- ну мені можна, скажу так. Е, мені колись китайці подарували м, старий п'ятдесятих років, е, е, знаєте, такий гобелен. Е, ну, не мені, а там групі товаришів подарували три гобелени. Там був один е, такий гобелен Леніна з китайськими ієрогліфами, Сталіна і ще кого-то. Я так і не поняв, хто. Я собі Сталіна лишив. Е, я думаю, я відповів на питання, що робити.
Ви маєте на увазі такі радикальні методи треба застосовувати до е, тих, хто при владі?
Е, я думаю, не радикальні, а просто треба користуватися міжнародним досвідом. Наприклад, досвідом Мосаду. Ви що думаєте, в Ізраїлі таких немає? І не було? Є. От і все. Треба просто переймати міжнародний досвід. Е, я розумію, що, знаєте, що, знаєте, е, багато хто каже, що в нас щось протизаконно робилось. Ні. Біда в тому, що все робилось законно. Я дуже добре пам'ятаю, як свій час, ще за часів Януковича, знаєте, в чому відміна була нової влади і за часів Януковича? В тому, що ті були трошки розумніші. Вони приходили до експертів, а експерти завжди ніщі і голодні, приходили до експертів і казали, ви тут такі мудрогелі великі, значить, ви знаєте, ми хочемо вкрасти оцей спиртзавод, ну або взагалі всю галузь. Що нам для цього треба?
<laughs> Прекрасний приклад.
Ні, вони, вони дуже прості. Вони кажуть, ми це хочемо, воно отак, так. Вони кажуть, скажіть, що для цього треба? Ну так, щоб нам за це нічого не було. І експерти виписували проекти законів, підзаконних актів, наказів і так далі.
Вони це все одразу ухвалювали. І тепер, якщо ви підете до суду, ви нічого не доведете, тому що все було законно. Потім прийшла інша влада, Порошенки тоді прийшли. Я пам'ятаю, этот розовощокий міністр юстиції, який сказав, що йому абсолютно все фіолетово, і вони тут навічно. Поэтому заморачиваться законом не надо. Ну, добре. Йому тоді сказали, що прийде час, коли і ви будете минулими. І таки прийшло, прийшли Зеленські. А ви думаєте, хтось з попередників сів? <laughs> Якщо Януковича догнати і його е, товариші складно, бо вони трошки мудріші були, то етіх догнати – це три копійки. Когось догнали, переділили і все. А ви думаєте, ці краще?
Пане Михайле,
<laughs> Ці ще простіші, аніж попередники.
все-таки, тим не менш, в нас йде війна, по нам стріляють, вбивають наших громадян, цивільних громадян, наших військових. Путін шукає собі союзників, він намагається вести якісь перем... намагається наштовхнути Україну і примусити Україну до перемовин, і шукає собі союзників вже через серед країн, які, здавалося б, ну, напевне, з усім світом взагалі немає в них ніякого контакту і спілкування. Я маю на увазі Іран. Зараз з'явилася інформація, що Іран має постачати до України, до Росії балістичні ракети. У мене знову, знаєте, малюється в голові картина. Ці ракети вже будуть летіти знову по нашій енергетичній інфраструктурі. Вони знову будуть летіти по нашим містам. Що нам робити в цьому випадку? Як, як нам налаштувати, можливо, яка, які в нас є механізми перед міжнародною спільнотою для того, щоб, ну, цього не допустити, щоб ці ракети не потрапляли до Російської Федерації? Мені, наскільки відомо, є дуже багато вже розслідувань журналістів, які виявляли, що, наприклад, оці дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість», які Іран постачає до Росії, вони складаються, от там мотори із цих дронів були вкрадені у європейських, в європейських країнах, в приватних компаніях, які займалися приватними оцими легкомоторними літаками. І, і причому це все відбувалося ще з дві тисячі чотирнадцятого приблизно року. Іранці крали мотори, якимось чином переправляли їх до Ірану для того, щоб робити дрони. Так само це стосується і ракет, тих іранських ракет, балістичних, інших ракет, які зараз будуть постачатися до Російської Федерації. Що має зробити світ в цьому випадку, як ви думаєте?
Ну, розумієте, у вас правильна логіка.
Ну, це перекритий коридор абсолютно, але ж це ж неможливо.
логіка. У вас правильна логіка, але ви кажете, що має зробити світ. А який саме світ? Давайте поговоримо про світ. Світу не існує. Існує блок Сполучених Штатів і Британії.
В них є певні союзники, вони їх називають союзники, ну, васали. Ну, є блок Сполучені Штати, трошки нижче Британія і васали. А є інші блоки. Є БРІКС, є, є АСЕАН, є багато інших. Є блок Росія-Китай. До них, до речі, там з ними і Індія десь поблизу. А, річ в тім, що різниця між кількістю населення економік е, так званого глобального, глобальної півночі, це називають, ну це Сполучені Штати і Британія, і глобального півдня, е, це позосталі країни, то різниця складає приблизно, якщо я не помиляюся, десь в три рази. Тобто е, глобального півдня, який є лояльний до Росії, в три рази більше, ніж глобального, ну, глобальної півночі. Що має зробити світ? Світ – це хто? Ну, тобто, світ хто? Кожна країна завжди сама за себе. Це ми трошки по-дитячому уявляємо собі е, любов з першого взгляда, якісь зобов'язання і так далі. А весь світ інший, крім нас, живе дуже просто, раціонально, цинічно і прагматично. Якщо Польщі вигідно забрати трудові ресурси з України, вона їх забере. Якщо Польщі вигідно забрати гроші з Європейського Союзу під наших біженців, вона це зробить. Якщо Польщі вигідно замістити квоти на сирійців, замістити на квоти по українцям, а сирійців скинути в Німеччину, вона це зробить. Якщо їй вигідно старе обладнання скинути в Україну, а за це попросити гроші і отримати нове Сполучених Штатів, вона це зробить. І так робить кожна країна. А ми дякуємо. Ні, нікому дякувати не треба. Треба просто розуміти власний інтерес. І треба розуміти, що до тих пір, можна я по-простому скажу, до тих пір, поки ви не стиснете в дружеських об'яттях на шиї любимих партнерів і друзів свої обійми, нічого не буде. Бігати і просіть, значить, давайте так повернемося до нашої парадигми. Парадигма яка? Ми захищаємо цінності західного світу. Ясно. Якщо це правда, то хто за ким повинен бігати? Давайте я вам приведу простий приклад. Приклад, я, наприклад, там волонтерю. Ну, як волонтерю? Я там тиждень пишу тексти, людям подобається. В суботу я кажу, за те, що вам сподобалося, я прошу вас підтримати таку-таку частину військову. Треба зібрати на то, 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 то. Ну, тобто я волонтер. Мені, ну що я з цього буду мати? Нічого. Але я вважаю, що це правильно підтримати тих, хто сьогодні ризикує своїм життям на нулі. Скажіть, будь ласка, військовий може на нулі заробити собі гроші? Чи може він десь, замість того, щоб боронити країну, повинен займатися якоюсь логістикою, шукати автомат або ще щось? Це мої проблеми. Знайти і забезпечити людину на передовій і подумати про те, як захистити його родину, яка залишилася в тилу. Це моє завдання. Якщо це правда, що він боронить мене.
Тепер те саме, тільки замість мене поставте західні країни. Ми ж їх боронимо. Ну от замість мене будуть вони. А замість е, бійця на передовій буде Україна. Ну, то чому в цій схемі ми бігаємо, боєць бігає за волонтером і кричить е, «подайте мені подаяння», а не навпаки. Волонтер повинен бігати.
Зрозуміло.
Зрозуміло, да? Значить, хто-то бреше. А тому нам треба або зірвати маски ліцемірія і поставити все так, як воно має стояти, і західний світ зобов'язаний в такому разі чітко дати відповідь, просту. Так ми боронимо вас или ні? А якщо ні, то очевидно, давайте будемо говорити тоді про прагматику життя. А якщо ми боронимо, то в такому случаї давайте определяться. Хто, хто за ким повинен бігати. Ну, приблизно так.
Пане Михайле, я дуже дякую вам за коментар, що долучилися, і гарного дня бажаю.
Навзаєм.
Друзі, ви дивитесь знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.